Усім привіт! Ми продовжуємо наші тестування різних поверхонь у взаємодії із хімічними засобами. І сьогодні я хочу поговорити з вами про хромовані крани на кухні чи у ванній кімнаті. Це один із найрозповсюдженіших матеріалів, з яким зіштовхується кожен клінер у роботі і кожен із нас вдома при очищенні. Яка найпоширеніша проблема зустрічається в очищенні цієї поверхні? Це може бути наліт від води. Яка причина? Жорстка вода, вона містить калій і магній і залишає на поверхні так званий білий або сірий наліт. Якщо часто не очищати, відбувається поступове руйнування хрому. І, звичайно, що це відбувається не за тиждень, не за місяць, але через півроку без очищення може бути дійсно складно видалити забруднення без спеціальних засобів. І не факт, що це вийде зробити на сто відсотків навіть із спеціальною хімією. Яка ще причина? Жирні та мильні забруднення. Ванна або кухня – це сто відсотків зона, де контактує багато жирів, мила, різних миючих засобів. І на хромі може утворюватися така плівка або окремі плями, і кран може виглядати такого матового відтінку. Ще одна із найрозповсюдженіших помилок – це механічні пошкодження. Часто ми забуваємо, що хром – це не керамічна плитка. І будь-які металеві губки, чистячі порошки, абразиви, вони легко утворюють подряпини, які ще у поєднанні із хімією просто роз'їдають захисне покриття хрому. І на цих місцях може утворюватися окиснення та іржавіння поверхні. Хімічні пошкодження – це також найпоширеніший випадок пошкодження поверхні хрому. Найпростіший варіант – хлор, білизна, відбілювачі на зразок доместосу. Дуже швидко при контакті із хромом руйнують це покриття. Або інші агресивні засоби – сильні кислоти, луги, інші відбілювачі. В окремих випадках, якщо покриття хрому не пошкоджене глибоко, можна замаскувати певними полірольними пастами. Їх часто використовують в автомобільних салонах. Але це дійсно рідкість, бо у більшості випадків це заміна крана або зняття поверхні і нанесення, наприклад, спеціальним методом різної фарби. Це вже буде варіант іншого покриття. Я сьогодні хочу не зіпсувати, а навпаки очистити кран. І в мене є старий, в дуже поганому стані. На ньому є багато подряпин, зняті частинки покриття, наліт. І в мене сьогодні є під тестування декілька зразків засобів. Перший – це від Baloo Cleaner, а засіб для чищення ванних кімнат та сантехніки.
Лілу крем з мікрогранулами, універсальний чистячий засіб. А також у мене є Jet Active з мікроабразивними компонентами кислотного засобу. P H у нього три. Має бути безпечний варіант, попробуємо, наскільки він зможе очистити поверхню. А також в мене є звичайний автомобільний поліроль, називається антицарапин, для хромованих та полірованих металевих поверхонь. І, окрім цього, у мене ще є меламінова губка а, і сталева вата чотири нулі. Давайте спробуємо потестувати на різних частинах крану усі ці методи і подивимося, що, можливо, допоможе врятувати кран хоч частково.